Доброго дня, з вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Продовжуємо нашу рубрику «Базові запитання і відповіді на клієнтські питання». Ці. Значить, одне ну, так, коротенько пробіжимося. Базові недоліки, базові переваги австралійського рака. Ну, почнемо з недоліків. Недолік номер один. Цей бізнес, якщо ми розглядаємо його як промислове вирощування, правильно працює тільки на великих площах. Це перший недолік. Другий недолік, що потрібно вкладати гроші в виробництво. Це не 10, не 20, 30 тисяч доларів повинно бути. Тобто сума інвестицій не мала. Але, само собою, ну, простіше було б, якщо б в річках, в озерах було тоннами цього рака, купляєш у, називаємо так, у браконьєрів його перепродаєш і нічого будувати не потрібно. Тому, але ви ж самі бачите, що з раком, ну, більшість людей, хто в темі, бачить, що з річковим раком геморой в плані того, що його немає системно, і він поступово зникає. І таким чином ціна кожен рік збільшується. Тому недолік ще у австралійського рака, це саме основна, наприклад, ще така позиція, це канібалізм. Канібалізм повністю прибрати ми не можемо, але є моменти, як ми його зменшуємо, знижуємо і робимо цей бізнес більш цікавим. Але канібалізм – це львіна доля людей, хто залазить в це направлення, скаржиться, що рак вижирає друг дружку. Так, ця проблема є. Ми з цією проблемою теж стикаємось, але поступово, частково знижуємо канібалізм. Ну, це в іншому вже відео. Так, переваги. Переваги. Швидко росте. 10 місяців наважка 100+, доволі легко розмножується на малька, що дозволяє нам отримувати більш цікаву собівартість кілограма. Так, ну і за рахунок того, що купляти малька не буде потрібно. Так, м'яса набагато більше, ніж в річковому. Хтось каже, що смачніше в рази. Я кажу, що, мабуть, якщо ти правильно його приготуєш, то і воно і смачніше. Але космічної різниці конкретно я не побачив. Далі перевага, що австралійського рака можна перероблювати. Це означає, варимо, заморожуємо і продаємо по своїй торговій мережі або чекаємо зими, коли взимку річковий рак X2, само собою, ми в цей період можемо реалізувати наш австралійський рак дорожче. Що ще? За рахунок етажності ми можемо збільшити робочу площу, тому що там на одному квадратному метрі можна зробити 3-4 поверхи, можна і більше. Таким чином, це теж ну, для мене перевага. Логістика шикарна, термоящик без води, поклали, можемо возити куди завгодно. Ну і сам по собі продукт цей, ви ж бачите, що кожен рік здорожчання річкового рака. Поки ви розвиваєтесь, ціна підвищується на рака, і колись ви добудуєтесь і будете системно його вирощувати, то ціна буде значно вища, ніж на сьогоднішній момент. Тому, але не кажу, що це так легко і все так класно. Цікавий, дуже цікавий бізнес, складний, само собою, але фермерського бізнесу легкого не існує. Це тільки там десь на заборі написало, що це все так легко. Ні-ні-ні. Крутий бізнес, перспективний бізнес, але ну, не так все легко, як хотілося б всім. Ну і як перевага за рахунок того, що є складнощі в направленні, таким чином цей рак не буде вирощуватися у кожному подвір'ї, таким чином не буде зниження ціни. Тому що конкуренція, вона і присутня, але людина, яка вкладає час, вкладає кошти і робить системну роботу, вона не буде демпінгувати. Тому для мене це теж перевага. Тому що я буду отримувати надлишок по доп. Заробітку. Тож, якось отак. Підписуємось на канал, в коментарях пишемо запитання, буду по можливості давати на них відповіді. До зустрічі!